Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як держава буде підтримувати українську книгу. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про законопроекти з дуже низькими штрафами за насильство та хто як буде відповідальний за укриття. Нардепи ухвалили і відправили на підпис президенту законопроект про підтримку книговидання. Я не знаю, чи це вийшло так випадково чи спеціально, що це сталося після того, як росіяни зруйнували «Фактор-друк» у Харкові. Але інший цікавий факт, що минулого року нардепи ухвалили майже ідентичний законопроект, але пізніше я озвучу свою версію, чого таке схоже рішення можуть ухвалити знову. Загалом слухачі можуть пам'ятати про закон про заборону російських книжок, і разом з ним напрацювали тоді ще одне рішення про підтримку книговидавництва. Над цим рішенням працювали громадські активісти, видавці, власники книгарень, представники влади, тобто фактично всі стейкхолдери, які дотичні до цієї сфери. І ми згадували про обидва ці рішення в одному з перших епізодів подкасту «Почуті по суті». Я пропоную коротко послухати, що про це казав там Тарас Шамайда, співкоординатор руху «Простір свободи».
Дуже важливо було розвинути мережу книгарень, тому що у нас в Україні залишалось буквально біля 200 книгарень. Це ще до Великої війни, до повномасштабної війни. Тоді, як, наприклад, в сусідній Польщі їх 2000, понад 2000, тобто в 10 разів різниця, у Франції там 3000. Коли ми спілкувалися з книгарнями, то виявилося, що ключова проблема, яка не дозволяє їм розбудовувати мережі, створювати нові книгарні, це дуже висока орендна плата. Тобто вони можуть, є багато проблем у них насправді, звичайно, дуже різних, але якщо б держава компенсовувала їм орендну плату, вони могли би розширювати цю мережу і вже всі інші витрати там нести самі. Але, звичайно, держава не повинна, на нашу думку, просто роздавати гроші.
Посилання на цей епізод ви знайдете в описі, він дуже цікавий, і там є шанс почути голос нашого звукорежисера, який також там дещо коментує. Але повернемося до книг. У 2023-му законопроект ухвалили, але президент його так і не підписав, і зараз нардепи ухвалили дуже схоже, можливо, навіть те саме рішення, але з мінімальними змінами. Отже, Оксана, що зрештою зміниться для книгарень щодо оренди?
Насправді ситуація досить таки дивна, тому що справді подають всі, що от запроваджується державна субсидія для відшкодування витрат на оренду. Насправді ця державна субсидія, вона була і в чинному законі. В чинному законі, правда, ця субсидія надавалася в розмірі орендної плати і платежів за договором про відшкодування витрат на утримання, комунальних послуг. Зараз пропонується, щоб ця державна субсидія надавалася тільки в розмірі орендної плати, яка сплачена за квартал, але при цьому розмір цієї субсидії не може перевищувати 20% загальної вартості реалізованих книг, і також граничний розмір відшкодування, який встановлюється для різних типів населених пунктів, який вже встановлений в законі про державну підтримку книговидання. І що цікаво, минулого року була новина на сайті Українського інституту книги, що Український інститут книги формує перелік стаціонарних книгарень, які претендуватимуть на субсидії від держави. Але ми можемо пригадати також скандали, які були навколо і діяльності Українського інституту книги, і стосовно програми і підтримки книговидавців, зокрема цих сертифікатів і субсидій. Держава просто не виділила коштів, і тому програму не реалізували. Оскільки цей закон ухвалили, оскільки його дуже <laughs> гарно розрекламували, є сподівання, що уряд таки виділить на це кошти.
Якщо президент підпише цей закон, бо минулого року він цього не зробив.
Ну, виглядає на те, що президент його підпише, і це подадуть як величезну допомогу і підтримку книговидання.
Загалом рішення здається дуже позитивним, але я знаю, що навіть серед власників книгарень не всі підтримують такі програми. І я чула думку, що воно нібито відкриває можливості для корупційних ризиків, або що орендодавці почнуть спеціально підвищувати оренду, коли дізнаються, що в їхньому приміщенні буде книгарня. Що ти про це думаєш?
Я насправді не заперечую, що орендодавці можуть почати так поводитись, але, як на мене, те, що встановлений граничний розмір відшкодування, те, що є також сума відшкодування про те, що там не більше 20% загальної вартості реалізованих книг не може бути ця субсидія більшою. Як на мене, це достатні запобіжники для того, щоб уникнути цих ризиків. Хоча повністю уникнути їх ми, очевидно, не зможемо. Але в тих умовах, в яких ми зараз живемо, нехай така підтримка книгорозповсюдження, вона, як на мене, потрібною.
Ще одна складова цього рішення – це допомога на купівлю книжок. Ми пам'ятаємо, як в ковідні часи ми отримували ковідну тисячу, яку можна було витратити, зокрема, на книжки, і видавці досі згадують, як це їм допомогло втриматися. І от в цьому рішенні щось схоже, здається, з'являється. Про що ця історія?
Ти згадала про те, як ми витрачали цю тисячу, а я згадала перші дні війни, в кого були залишки з єПідтримки, які всі гроші перекидали на армію, які ми не витратили на книжки. Державна ця допомога, вона, по-перше, буде надаватися протягом року після досягнення громадянином 18 років, і також при народженні дитини одному з батьків або законному представнику протягом року після народження дитини.
І знову ж таки ця підтримка буде надаватися через Дію. Механізм нам дуже знайомий, ми вже знаємо, як витрачати гроші <laughs> таким чином на книжки.
Коли це рішення запрацює?
Закон набере чинності з дня наступного за днем опублікування, тобто ті норми, які стосуються державної субсидії і інших якихось бюрократичних механізмів функціонування Українського інституту книги, які теж є в цьому законі, теж з дня наступного за днем опублікування. Щодо надання державної допомоги на придбання книг, то все не так просто. Державну допомогу людям, які досягли 18 років, буде здійснюватись, починаючи з 1 липня 2024 року. А надання державної допомоги при народженні дитини батькам, вона буде здійснюватись, починаючи з 1 січня року наступного за роком припинення або скасування воєнного стану.
Я маю теорію, що народні депутати загалом подивилися, що президент ігнорує законопроект, який був ухвалений минулого року, дуже схожий, і грошей на це все не буде, тому вирішили поставити реалістичнішу дату про кінець воєнного стану. Цікавий факт ще про закон про заборону російських книг, про який я згадувала. В квітні відбувся круглий стіл щодо протидії поширенню контрафактних книжок. І там говорили про те, що Міністерство культури та інформаційної політики, Держкомтелерадіо та Кабінет міністрів досі не розробили підзаконку до цього рішення, щоб воно нормально працювало. І це дуже дивно, тому що пройшов вже майже рік з моменту підписання закону про заборону російських книжок. Бо я пам'ятаю, що президент підписав його в районі книжкового арсеналу, і от уже почався новий книжковий арсенал. Цікаво, що їм бракує, щоб це зробити.
Це дуже таке глибоко філософське запитання, що бракує Міністерству культури і інформаційної політики і Кабінету міністрів для того, щоб розробити необхідні акти. У мене немає відповіді на це запитання, враховуючи, що вже пройшов практично рік. Звичайно, я можу почати розказувати про низьку спроможність міністерств, про їхню нездатність нормально формувати <laughs> державну політику. Але це питання насправді не до тих міністерств, які в нас зараз є, а питання до людей, які довели їх до того стану, що вони не спроможні це робити. Питання до президента, який фактично знищив державну службу, і що з міністерств пішли всі кваліфіковані кадри. І те, що Денис Шмигаль пропонує створити центр уряду, розкажу дуже коротко про цю ідею. Я думаю, що ближчим часом ви будете багато про це слухати, можливо, вже чули. Що пропонує Денис Шмигаль? Насправді, тут ми <laughs> Кажемо Денис Шмигаль, а думаємо Андрій Єрмак. З міністерств пропонують забрати всі юридичні відділи, кадрові служби, бухгалтерські служби. І в міністерствах залишити тільки кілька професіоналів, які будуть напрацьовувати певні експертні якісь документи, і вже на тій основі в центрі уряду будуть писатися нормативно-правові акти. Рахуємо до трьох, коли керівник центру уряду заблокує абсолютно розробку будь-якого нормативно-правового акту, наказу чи якогось іншого акту.
Тобто, якщо ми навіть за такою системою, яка є зараз, коли рук робочих більше, не бачимо готової нормативки, яка мала би бути вже готова, то що буде, якщо працівників буде набагато менше, та дуже сумна картина уявляється.